Одна з найбільших радостей життя в передноворічний період – відвідування дитячого ранку. Ті, у кого є маленькі брати, сестри, племінники, внуки або діти, знають, наскільки це грандіозна подія для кожної дитини. Можливо, найсерйозніша підготовка до Нового року кожної людини, коли віриш, що прийде справжній Дід Мороз. До свята готуються всі – і дорослі, і малеча, яка разом з батьками та вихователями розучує вірші, пісні, танці. Батьки шиють власноруч або купляють карнавальні костюми, прикрашають їх новорічним дощиком.
Вірші вчили, одівали, розчесували. Всім, чим могли, тим помогли.
Ми обговорювали разом е, свій костюм, що йому подобається. Звичайно, вчили віршик, е, звичайно, налаштовувалися на гарний позитивний лад, на свято, на радість, на щастя. Ми все це підготувалися. Ось так і готувалися.
В нашому місті в кожному дошкільному навчальному закладі відбулися новорічні ранки. Святково прикрашені зали зустрічали вихованців і їх батьків, а головною прикрасою, звісно ж, була ялинка. Яскрава лісова красуня, прибрана різнокольоровими кульками, гірляндами, блискучим дощиком та іншими новорічними прикрасами. Хлопчики та дівчатка в ці дні теж виглядали не як завжди. В новорічних карнавальних костюмах, улюблених казкових персонажів. Кожного з присутніх батьків налаштовували на подорож до казкової країни дитинства.
Сподобалося свято, дітки веселенькі, нарядні, дуже красиві. Ну, я перший раз, дуже все сподобалось.
Дуже сильно сподобалось свято, дуже гарно було, дуже гарна постанова була новорічна, мені все сподобалося. Я сьогодні прийшла на свято до своєї е, самої замечательної і самої любимої племянниці Лерочки. Так що вона у нас сьогодні ма- бабочка така маленька з крилишками.
Прекрасно, для дітей дуже цікаво. Діти, вистава, організація, вихователі теж молодці.
Кожен ранок відрізнявся своїм сценарієм, але на кожному лунав дитячий сміх, веселі новорічні пісні і, звісно ж, казкові герої. І такі жадані в цю пору року Дід Мороз та Снігуронька.
Добрий день, малята любі. Ось і знову я у вас. А чому ця ялинка не світиться вогниками? Ану, ялинко, усміхнись. Раз, два, три, засвітись. У такий святковий час хоровод кличу вас.
Дід Мороз полюбляє римовані рядки, що лунають з уст малят. Саме тому бажаючих розповісти вірші було вдосталь.
Снігу білого багато і від чого ладіни. Ось нарешті вся малята дочекалися зими. Нам свято веселе зима принесла, зелена ялинка в гості прийшла. У гості до нас ялинка прийшла, дітям радість принесла. Ялинонька красуня, зелена і струнка, стояла снігом вкрита, не треба й кожуха. Яка ж бо ти чарівна, в очі своїй красі, сніжинки, мов пушинки, іскрились на тобі. Тепер ти в дитсадочку у іншому вбранні, тобі співають діти веселі пісні.
Веселі ігрові забави та конкурси ще більше підбадьорювали жваву малечу.
Малесенькі мої сніжинки, ану злітайтесь до ялинки. Позатанцюємо танок для мороза і діток.
Малесенькі сніжиночки, як зірочки малі, малесенькі сніжиночки, танцюють свій танок, на вітерець кружляє весна, радість для діток.
По закінченню свята кожен з дітлахів отримав подарунок – солодощі. Новорічні ранки завершилися та залишили по собі радісний настрій, веселощі, спогади діткам та дорослим на цілий рік. Однак на цьому свято Нового року не закінчилося. Попереду новорічна ніч, коли кожен з нас вірить в дива, загадує бажання, які неодмінно повинні збутися.
Желаю всім людям, е, щоб було мир, главное, здоров'я, любовь и взаимопонимание.
Миру і злагоди.
Головне, щоб не було війни, щоб наші батьки, діти повернулися із війни, щоб було мирне небо над головою.
Да. Щоб наш тато повернувся додому.
Щоб наш папа і син вернувся додому.
Живий, живий, здоровий. Да.
Миру, миру та злагоду. І що не було війни. Я всіх вітаю з Новим роком. Бажаю всього самого кращого. Миру і щоб не було війни.